Замовлення в закладі чи...
Та в закладі ти куди збираєшся йти? Відкрили McDonald's в Рясному.
Ем...
Іграшки пише розпродаж іграшок. То що? Звезли все, що було <laughs> зі всіх McDonald's? Ми подивитися, як він взагалі виглядає. Бо це, знаєш, таке щось дуже ексклюзивне. І дитяче кріселко.
Або
На вулиці чи всередині, дівчат?
Сама?
На вулиці сідаємо чи всередині?
Давай. Я не знаю. Мені немає різниці.
Всередині підходить?
Так.
Прошу звернути увагу. Передні колеса. Дитина може сама привезти, не треба нести.
А мама, ніби там безкінечний ламбу. Але насправді тут тільки.
Це ілюзія. Слухайте, ми стільки відео знімаємо, ніби McDonald's нас рекламу замовив.
У, а ну що, що?
І що там за іграшка? Та покажи.
Прикольно! Це е, червоний Сонік, а це такий, можна сказати.
Ну розпакуй. Що то є? Це паперовий якийсь, який то?
Та, здається, що так. А, е, він ж на, скер... на скейтборді має бути.
Сирні палички.
Вау, дивіться.
Ось ці. Chicken McNuggets. Double chicken. Double chicken. А що там ми замовили ще, дівчат?
Дивіться. Та там купа наклейок.
Я вже забула. А, салат я взяла. Прикиньте, салат взяла в McDonald's.
Мамо, там купа наклейок.
Прикольно. І та дитина їсть нагетс. Бо мені треба, щоб вона дала нам спокій. Це столики на вулиці. Це значок McDonald's. Тут Макдрайв будують. Ух. Зразу зі служби заїхали. Взяли Big Tasty. Поїхали. А тут ще торговий центр будують.
А, але він, як на мене, трошки мало за... місця так займає.
Мало місця займає?
Так.
Чекай, бо ми пішли там, де всі машини їздять. Ми бачимо машини, значить Макдрайв працює.
На Чорновола там багато.
Мало, м- <laughs> тому що тільки відкрився, ще всі не знають. Тому і виглядає, ніби Макдрайв не працює, але насправді тут просто нема черг, як всюди. А він працює. Ми до двадцять третьої. Ну, сина підказує, що Макдрайв з п'ятої до двадцять третьої.